Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Що новенького, які акційні пропозиції на полицях. Приємного вам перегляду! Засіб для миття плісняви та бруду 79. Таблетки для чищення пральної машини 59, в упаковці 3 штуки. Плямовивідник для тканин 100 мл 22 гривні. Набір запасок 17 гривень, 2 штуки в упаковці, лимон та зелене яблуко. Також є морська свіжість та хвоя. Засіб для миття підлоги 32 гривні, об'єм 1 літра. Засіб для чищення ванної кімнати 45. Миючий засіб для підлоги 99, 1 літра. Аріель автомат 49, 300 грамів. Тайд 44. Порошок для ручного прання 19, у упаковці 350 грамів. Порошок для ручного прання 29. 64 коштує відбілювач кисневий 500 грамів. Відбілювач для дитячих речей 29, 200 грамів. Ваніш для виведення плям 169, об'єм 1 літра. Сода для чищення 42 гривні, в упаковці 700 грамів. Суперсила засіб для чищення 79. Антижир 42 гривні 500 мл. Крем для чищення універсальний лимон 32 гривні 500 мл. 29 гривень. Онікс для миття посуду 22 гривні 500 грамів. Засіб для миття посуду 32, 44, об'єм 1 літра, з 4 по 10 березня.
Засіб для миття посуду 77, об'єм 1 літра. Рушники паперові Фрекен Бок двошарові 99. Серветки паперові 180 штук в упаковці 27. 80 штук 27 також. Туалетний папір 8, 9. Набір серветок 24, в упаковці 3 штуки. Губка силіконова для миття посуду 11. Щітка для миття багатофункціональна 4. Аксесуари для ванної кімнати 109, в наборі 4 штуки. 69 набір з 2 штук. Дозатор для миючих засобів 69. Рушники паперові 34, 200 листів. Дитячий порошок для прання 159, 2 кг 400 грамів. Гель для прання 125, 3 кг 700 грамів. Фарба для волосся також на знижках 29 гривень. Елітан та Мальва. Сіос 99. Шампунь для волосся 59, об'єм 1 літра. Шампунь для волосся 109, 1 літра. Шампунь 139, додає блиск та випрямлення. Кондиціонер 129.
Шампунь Сйоз 129 440 грамів. Шампунь бальзам 142 гривні. Шампунь пілінг проти лупи 129 150 мл. Лікуючий засіб 88. Прокладки 44 за 18 штук. 59 20 штук в упаковці. Натурелла 34. Прокладки щоденні 19 20 штук в упаковці. Лібрес 84. Паста зубна Саніно 22 гривні. 90 мл 34. Пінка для очищення обличчя 99. Тонер міст для обличчя 88. Сироватка для шкіри навколо очей 72 гривні. Маска для обличчя із чорної глини 44. Ваза гіпсова 55. Салатник пластиковий 34. Воронка лійка для банки 15. Блюдо скляне 109 25 на 19 см. Кухоль порцеляновий 59. Стакан скляний з подвійними стінками 88. Порцеляновий кухоль 59. Чашка керамічна чорна 59. Келих для гарячих напоїв 55. Сумка термо для зберігання продуктів 99.
Пальник газовий для походів 219. Чай чорний розсипчастий 33. Чай чорний сонет 16. Чай чорний Ахмат 69. Водорослі морські сушені 49, 5 листів упаковці. Тунець салатний в олії 29. Консерви шпроти 44, 150 грамів. Горошок зелений консервований 27. Помідори цілі 39, 400 грамів в банці. Приправа до моркви по-корейськи 5. Часник сушений 14. Кубик для бульйону 4. Шоколад Мілка з полуницею 39. Міленіум Вері Пері 34. Чарівний вечір 17. Альпінелла 24. Набір цукерок 69. Сироп до кави 29. Кава еспресо 225 грамів 84. Форт 84. Кава розчинна Нескафе 229. Кава в зернах 299 1 кг. Кава Старого Львова 279.